Навчально-практичний центр для закрійників та кравців створили в ліцеї сфери послуг та торгівлі. Тут є майстерні, навчальні кабінети з комп'ютеризованими петельними та вишивальною машинами. Такий центр єдиний в області, каже директорка ліцею Людмила Сніжко.
Відкритий цей центр в межах проєкту, всеукраїнського проєкту сто майстерень. Ми подавали свій проєкт на розгляд Міністерства освіти, комісія розглядала, і ми увійшли в ці сто майстерень.
Говорить, для центру закупили найсучасніше швейне обладнання та меблі, створили повний цикл виробництва одягу. Це майстерня кравців.
Вона оснащена новим автоматичним обладнанням. Раніше ми працювали на машинах, яким по шістдесят років, і вони взагалі не мали таких функцій, з якими зараз, ну, дуже легко працювати і створювати сучасний дизайнерський одяг.
Перші враження взагалі були дуже хороші, мені дуже сподобалося. Це вау емоції.
Це навчально-практичний центр ресторанного сервісу на базі регіонального центру професійної освіти імені Єгорова.
Ми відремонтували, оснастили, модернізували шість освітніх локацій. Це у нас три кухні лабораторії, дегустаційна зала з навчальним баром, навчальні кабінети і навчальна майстерня для офіціантів. Три локації абсолютно нових, все від ремонту до обладнання, техніки, інструментів, інвентаря, посуду. Це індукційні плити виробничі, це пароконвекційні шафи, це апарати суві, це і для кондитерів, і для кухарів, і для офіціантів, і ті системи виклику офіціантів, і посттермінали, які ми собі не могли дозволити придбати, тому що це десятки тисяч вартість.
Найбільше сподобались індукційні плити. Вони дуже сильно можуть економити час приготування і в цілому. Тут така система, якщо нічого не стоїть, воно не гріється. Якщо поставити, воно починає грітися тільки там, де стоїть посуда.
В першу чергу це для учнів. Це можливість навчитись і бути конкурентноздатним на ринку праці. Ці лабораторії, вони максимально наближені до умов виробництва, сучасного виробництва. У нас чудове устаткування. Я думаю, нам сьогодні навіть позаздрять роботодавці.
Із п'яти закладів профтехосвіти в Кропивницькому такі навчальні центри є у трьох, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Міський бюджет в дві тисячі двадцять четвертому році співфінансував майже чотири з половиною мільйони для того, щоб створити ось такі два навчально-практичні центри. Дуже бракує кваліфікованих кухарів, які можуть працювати на сучасному обладнанні.
Два центри – це десять і п'ять мільйонів, із яких шість і один – це шість і один це дала держава, чотири і чотири мільйона безпосередньо дали місту.
Зі слів керівниці обласного департаменту освіти, нині на Кіровоградщині працює десять навчально-практичних центрів на базі закладів професійної освіти. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.